Antonov SkyForce 2026 став справжнім проривом у сучасній українській авіації, поєднавши силу, технологічну досконалість і стратегічну гнучкість. Цей новітній багатоцільовий літак створений для виконання найскладніших завдань у сфері військових і гуманітарних операцій. Його конструкція розроблена з урахуванням нових вимог до ефективності, стелс-технологій і маневровості, що робить SkyForce 2026 одним із найсучасніших літаків у своєму класі. Інженери Antonov використали передові композитні матеріали, які зменшили вагу корпусу, одночасно підвищивши його міцність та стійкість до бойових ушкоджень. Завдяки цьому літак отримав чудову аеродинаміку, що забезпечує стабільність на великих висотах і в умовах екстремальної турбулентності. Одним із головних досягнень SkyForce 2026 став новий турбореактивний двигун з підвищеною тягловою потужністю, розроблений у співпраці з європейськими партнерами. Цей двигун забезпечує не лише вражаючу швидкість понад 2000 км за годину, а й високу паливну ефективність, що дає змогу виконувати тривалі польоти без дозаправки. Також система управління польотом отримала штучний інтелект нового покоління, який може автоматично адаптувати параметри польоту до зміни погодних умов або потенційних загроз. Це значно підвищує рівень безпеки екіпажу і дозволяє виконувати складні маневри навіть у бойових зонах. Кабіна SkyForce 2026 створена з урахуванням ергономіки та максимальної зручності пілота. Цифрові панелі, голографічні інтерфейси та голосове управління дозволяють зосередитися на місії, а не на механічних діях. Літак обладнаний найновішою системою нічного бачення, а також розширеним радарним комплексом із 360-градусним оглядом, що забезпечує контроль ситуації у режимі реального часу. Для бойових місій SkyForce оснащено модульними відсіками для озброєння, що можуть бути адаптовані під різні типи боєприпасів, від ракет класу повітря-повітря до розумних дронів-розвідників. Antonov SkyForce 2026 також відіграє важливу роль у гуманітарних і рятувальних операціях. Його вантажна конфігурація дозволяє швидко переобладнати літак для транспортування медичного обладнання, евакуації людей або доставки допомоги у важкодоступні райони. Завдяки системі вертикального зльоту і посадки, SkyForce може діяти навіть без злітно-посадкової смуги, що робить його незамінним у кризових ситуаціях. Цей літак символізує нову еру українського авіабудування, де поєднуються інновації, національна гордість і прагнення до глобального визнання. Antonov SkyForce 2026 став доказом того, що Україна може не лише зберегти свої авіаційні традиції, а й вивести їх на абсолютно